Ой, Марусю, Марусю, ще й могла жити і жити. Бабуся, але минулого тижня ти кричала, щоб вона здохла.
Тихо, чого репетуєш?
Ба, ну чому ми сюди прийшли?
Жеби ти трохи життя побачив, а то вічно в тім телефоні.
Ну, якщо так виглядає життя, то страшно подумати, як виглядає смерть. <clears throat> Бабусю, а чого в тітки Марусі зв'язані ноги? Що вона може встати і втікти?
Так і не треба було брати тебе з собою, тільки ще встидаю. Ну та, бо вона того.
А чого всі шепчуться, що бояться її розбудити? Наш дідо теж постійно спить з відкритими очима, але ти йому копійки на очі не клав.
Ай,
Ба, ми ще довго тут будемо сидіти?
ну та ще трохи посидим.
Ще довго. <clears throat> А зараз? Великі сумніви, що вона стане.
Алло. Я на парасташ. Парастас.
Ну, пора то пора.
Стас, сядь.
Вставай, мила моя, вставай.